Ілюстрацій. Чому 5? По одній до кожного розділу, а одна ілюстрація відноситься до окремого вірша «Мамо, покинь чужину». Ну, я покажу цю ілюстрацію. Ця тема дуже болюча на сьогодні і актуальна, тому що багато діточок змушені розлучатися зі своїми мамами, тому що мами змушені виїжджати, ну, на роботу за кордон. Цей малюнок – це як крик дитячих душ, що мріють про мамині обійми. Ну, хочу сказати, що особисто мене саме більше цей вірш схвилював, і ця ілюстрація, вона одна із перших, яка визріла в моїй уяві. І я собі так сказала, що я обов'язково до цього вірша щось, ну, повинна створити. Ну, більше я часу забирати не буду. Я хочу сказати, що я дуже, дуже люблю свою маму. Я дуже вдячна своїй мамі. Я дуже горджуся своєю мамою, що в мене така прекрасна, така чудова мама. Ну, і я хочу поклонитися від душі своїй мамі. Дякую.
Але, як правило, останнім часом, принаймні, коли видається нова книжка, є ще завжди одна людина, яку автор просить ніби благословити ту книжку, написати про неї вступне слово, а в якому все-таки якось припіднести читачеві ту книжку, розповісти, про що вона. І в даному випадку мене, наприклад, приємно здивувало як читача те, що Мирослава Гордієва Мельник, мабуть, дебютувала в якості в цій, вперше написала рецензію, виступила в якості літературного критика, дуже фахово, дуже вдало, ну все-таки філолог і філолог, який з червоним дипломом закінчив університет. Тож автор переднього слова «Магічна свіча» до Марії Єрмакович Мирослава до збірки пише, зокрема: «Примхливий читач, можливо, не знайде тут очікуваного новаторства чи модного епатажу, зате натрапить на щиру душу простої жінки, її тривоги і болі, її чистий, незатьмарений тими болями погляд на навколишній світ і, можливо, на себе самого. Це сповідь серця, магічне свічадо, в якому вона досі бачить себе молодою». Прошу, Мирослава, ще щось нам до того, що ти написала в книзі.
Я вірю в те, що нічого в житті не стається випадково. І, напевно, не випадково те, що ми народилися в одному селі з Марією Васильівною, випадково те, що ми ходимо в одну літературну студію, і те, що мені довелося виступити в ролі редактора і в ролі автора передмови, тому що це досить нова для мене роль, і я переживала, як то має бути так, щоб обхопити кількома словами фактично весь спектр її поезії, тому що можна дуже багато говорити, про кожен вірш можна дуже багато говорити, але читачі, коли беруть в руки книжку, вони хочуть насамперед читати поезію, а не передмову. Тому Ну, напевно, зв'язок редактора і автора, він є взаємозв'язком, тому що учиться чогось редактор, учиться чогось автор. Про сам процес, можу сказати, мені було легко працювати з Марією Василівною, нам було приємно разом працювати, тому що ми одна одну розуміли, ми знали, коли десь, можливо, десь треба, десь Марія Василівна відстоювала власну думку, яку не треба міняти, десь я вважала за потрібне щось підказати. Але результатом є книжка, я дуже рада, що вона є, і що, тому що це також, там також і моя праця. І от що мене завжди дивує у поезії Марії Василівни, чому я, напевно, що хотіла повчитися, це її здатність її підмічати природу нашу, так, красу нашої природи, тому що зовсім звичайне, зовсім просте виступає у її віршах такою казкою, так, природною казкою. І ще дуже мені подобається, як вона пише присвяти. Вона починала саме з присвят. Але, як завжди, <laughs> у нас, як кажуть, що чоботар без чобіт, то я маю Марії Василівні присвяту. З нагоди презентації першої збірки поезії «Відлуння серця». Так. Мов яблуко освячене на Спаса, рум'яних сонце котиться з діла. Вдягає вишня золоті прикраси, а вам весна у серці розцвіла. І стало тому серцю тісно в буднях, і словом проросло у височінь. І повернулось світові відлунням усе, за що любові вартий він. Багато бід судилося планеті, здається, захлинається у злі, але рятують ще її поети, несучи стяг любові на землі. І більше є в очах дитячих світла, бо хоч на мить добрішає цей світ. Хоч осінь вже, а ваша вишня квітне, і вірші ронить, наче білий цвіт. Вітаю!
Є якась така одна основна риса, яка все-таки так якби червоною ниткою пролягає через всю поезію Марії Єрмакович, а саме щирість. Вона веде за собою читача у свій внутрішній світ, ділиться з ним своїми болями, переживаннями, думками, поринає в спогади, милується красою природи, дякує Господу за його дари людині, роздумує над філософією буття, сенсом життя. У розділі «Згадаємо юність» є добірка духовної поезії, щирої, молитовної, і я знаю, що Марія Василівна починала, мабуть, свої поетичні вірші творити саме із цієї теми. Тож, будь ласка, кілька поезій, Марія Василівна.
Так, я починала свою книжку якраз із духовних віршів. Зараз я їх прочитаю. Могутній царю, могутній царю неба і землі, прийми мої молитви і прохання. Прости, святий, я у гріхах в петлі, тому прошу, обмеж мої страждання. Приходь до мене, Господи, у снах і розкажи, навчи, як треба жити, повідай і про рай на небесах, і як твою повагу заслужити. Тобі я, Боже, дякую завжди, за день, за ніч, і хрест кладу на груди. Якщо мене схорониш від біди, Твоє ім'я я славитиму всюди. Прийми моє, Всевишній, каяття, від горя захисти, владико щирий, і від спокус рятуй усе життя. Святий наш Боже, добрий, справедливий. Роздуми. Прокинувшись, я вийшла у садок. На дворі ще зіроньки сіяли, вже було чути ніжний спів пташок, що радісно світанок зустрічали. Стою, милуюсь, наче у вісні, яка краса навколо огортає, нам Бог дарує блага всі земні. Це ж Він про нас піклується і дбає. Прости, святий, за те, що зло чиню, прости мої образи і провини, я каюся, благаю і молю. В дорозі, вдома, ревно щогодини. Все дає нам Господь. Нам дарує Господь щастя, радість, кохання і багато життєвих утіх і розваг. Він дає нам також смуток, біль і страждання, зазнаємо всіляких образ і зневаг. Живемо на землі у домашній турботі, від зорі до зорі заклопотані ми. Пролітає життя в суєті і в роботі, так минає наш час від весни до зими. Що Всевишній дає, те покірно приймаєм, за непослух карає, зсилає свій гнів. Та найтяжче тоді, коли рідних втрачаєм, тут оскаржень нема, бо так Бог повелів. Цього горя ні з ким розділити не можем, не заповнить ніхто порожнечу в душі, на минущість приречені промислом Божим. Перенести ми змушені втрати тяжкі. Хай Всевишній Отець, що в небесних висотах, їхні душі до Божого царства візьме, тішить думка колись по тойбічних широтах ми зустрінемо рідних, бо час наш мине.
Цей розділ також представлений інтимною лірикою. Це ніжні вірші, поезії про кохання, про перші почуття, спогади про юність. Також тут розказується про якісь певні жіночі долі. Поезію читає Раїса Грушецька.
Згадаймо юність, життя минає, гірським потоком несе його бурхлива течія. На жаль, сивіють скроні з кожним роком, сторінку в юність перегорну я. Згадаю ночі в зорянім серпанку, відлуння найщасливіших часів. З коханим я гуляла аж до ранку під тихим шерехтінням яворів. Весна буяла у медовім цвіті, наповнювала груди почуттям. Щасливіших за нас не було в світі, закохані були ми у життя. Прийди у гості, весно, чарівнице, постукай у віконечко моє, я з радістю впущу тебе, сестрице, вдихну повітря запашне твоє. Скажи мені, розумний наш лелеко, чому цей час невпинно так іде? Візьми з собою за моря далеко, бо маю серце завжди молоде. Сиділи утрьох, тоді утрьох сиділи ми, такі близькі, такі далекі, сплелися з сивими крильми, немов натомлені лелеки. І як на сповіді святій ми відкривали таємниці і низку нездійсненних мрій, три однокласниці вдовиці. Ми говорили про життя, про шкільні роки та навчання і наші перші почуття, про юність, молодість, кохання, про весни, осені, які немов у вирій відлетіли, про щастя, смуток, горе, біль і те, що коси побіліли. Три різні долі, три життя, одне на одне не похоже, страждання, смуток, каяття, що відійшли, мов літні грози. Всевишній чув усе згори, був свідком нашої розмови, тож за відвертість не суди, святий, не будь до нас суворим. Вже на схилі літа зріють наші літа, наче в полі жита, цвіт черешні вплітається в коси. Там, у зелен саду, ми у зір на виду йшли щасливі, купаючись в росах. Матіоли цвіли, милувалися ми їх чудовим п'янким ароматом. Ми любили, той час зачаровував нас, кожна зустріч здавалася святом. Ясен місяць сіяв, мов до нас промовляв: гей, покваптеся, скоро світання.
Малинові уста цілував неспроста, шаленіла душа від кохання. Часто згадую я наші щирі слова, що лились, мов пісні солов'їні, вже на схилі життя, та усі почуття в моїм серці жевріють донині.
А зараз для Марії Василівної, для всіх присутніх пісня «Рута м'ята» у виконанні тріо Гірського будинку культури. Будь ласка.
Скупаний пахучій м'яті вечір догора, не сидиться юнці в хаті, погулять пора, не знайде у хаті місця, бо стискає дах, а в очах у неї місяць, пісня на устах. Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що не говори. Мамо, мамо, рідна нене, як благаю я, вже давно чека на мене зоряний юнак. Затуляють зорі ганок стіни на взірці, в нього на щоці рум'янок, ніжність у руці, і сорочечка для свята, чорний чуб густий. Ой, туди, де пахне м'ята, мамо, відпусти. Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що не говори. Мамо, мамо, рідна нене, як благаю я, вже давно чека на мене зоряний
Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що не говори. Мамо, мамо, рідна нене, як благаю я, вже давно чека на мене зоряний юнак.
Напередодні відзначення 25-річчя літературної студії «Бистрінь» районна бібліотека разом із телерадіокомпанією «Надвірна» ініціювали такий проект «Літературна світлиця». Зараз це вже, бачите, історія, минуле, але тоді був такий час, коли ви всі приходили до нас в бібліотеку, записували інтерв'ю, як це було цікаво, ми проводили з вами зустрічі. Була у нас така зустріч із Марією Василівною і записане також таке інтерв'ю. Я пропоную послухати уривочок цього інтерв'ю, в якому мова йде про Бистрінь.
Як ви себе почуваєте у літературному середовищі, де знайшлося для вас місце? Як взагалі ви можете себе реалізувати у Надвірнянській літературній студії «Бистрінь»? Як вас там прийняли і як ви потрапили туди?
Потрапила я туди так, привела мене Галина Христан. Коли я вийшла з лікарні, зустрілася з нею, ну і ми розговорилися, сказала, що я пишу вірші. Вона мені порадила прийти, привела мене туди. Зразу якось мені було, скажу по правді, ніяково, якось зразу перший день я відчула себе там чужою. Зразу. Ну і я ходила перший рік рідко, тому що я хворіла і дуже часто попадала в лікарню. А пізніше, я зараз ходжу регулярно, я не уявляю, як це не піти. Ви розумієте, я привикла. Це дуже велика родина, гарна, я можу сказати, всі члени літературної студії мені подобаються, з усіма спілкуюся, просто я чекаю цього дня, щоб прийти. І я дуже вдячна Галині Христан, що вона мене сюди привела, тому що я стала особистістю. У мене якось вийшло, зараз я маю якесь інше заняття, не тільки діти, не тільки домашнє хазяйство. Я дуже вдячна Нестору Івановичу, хай дає Бог йому здоров'я, сили і великого терпіння, тому що він унікальна людина. Я вважаю, це людина обдарована, він може просто по віршах оприділити дух людини і сказати, чим вона живе і звідки вона черпає ці вірші. Я це зрозуміла, коли ми на 25-річчю, на нашому засіданні, на нашій зустрічі. Я це зрозуміла. Я дуже вдячна йому, хай дає йому Бог здоров'я ще раз і дуже-дуже багато років, щоб процвітала наша Бистрінь, щоб ходило молоде покоління, тому що я думаю, що там кожен знайде своє місце, хто тільки захоче. Якщо захоче, звичайно.
Марія Василівна, а як ви сприймаєте критику? Адже коли будь-який письменник читає свої твори, обов'язково хтось скаже зауваження. Є люди, які Це сприймають боляче? Є люди, які вже навчилися сприймати критичні зауваження, а от як ви це переживаєте?
Зразу важко було, скажу правду. Зразу дуже було важко, тому що я дечого і не розуміла, і просто мені зразу здавалося, що це всі тільки шукають поганого, ви розумієте? А зараз ні. Зараз, якщо хтось щось підказав, так я обов'язково розгляну, подумаю, задумаюся, чи треба щось поміняти, чи не треба, чи просто я хочу, щоб воно було так.
А є у вас там такі, можна сказати, вже друзі, які ближчі, ніж просто лістолітці?
Є у мене друзі. Я можу сказати, що в мене всі там друзі. Хто приходить, з усіма я спілкуюся прекрасно. З усіма немає таких, щоб я з ними не дружила. Ну, молодих я всіх не знаю, тому що вони ходять не часто. Пізно приходять, буває діти маленькі, де у кого є вдома. Молодих я не всіх знаю. От, наприклад, Мар'яна Ільчишин прийшла недавно до нас, то я з нею, ну та спілкуємося, але так, щоб особисто я більш з такими, з такого віку, як я. Дуже ми близькі з Анною Попович взагалі близилися, ну, з усіма. Я не хочу сказати, що хтось індивідуально, хтось гарний, хтось поганий. Тут всі гарні. Особливо я люблю, коли збираються за чашкою кави, це взагалі тоді благодать. Там можемо ми собі спокійно порозмовляти без ніякої напруги, без нічого, поспівати, тому що я дуже люблю співати, це моє хобі, я з цим живу, я не можу. Мені якщо важко, я співаю, навіть коли в лікарні.
Все, будемо нині співати.
Отже, шановні бистринці, ви почули думку своєї колеги, нашої сьогоднішньої ювілярки про вас, а тепер ви про неї і їй.